Привіт, малята! Давайте сьогодні з вами вивчимо вірш, який написала Наталя Забіла, і називається він «Зимові розваги». Ставаймо на лижі, сідаймо в санчата, берем ковзани, щоб стрілою помчати. Хай щоки щипає мороз жартома, хороша погода, весела зима. А тепер повторіть вірш за картинками разом зі мною. Ставаймо на лижі, сідаймо в санчата, берем ковзани, щоб стрілою помчати. Хай щоки щипає мороз жартома. Хороша погода, весела зима. А зараз повторіть вірш самостійно. Молодці, малята! Сподіваюсь, що вірш вам сподобався. До побачення, до нових зустрічей!